Привіт! Чому не можна пити алкоголь? Тому що сам Ісус Христос на таємній вечері сказав апостолам: «Я не питиму більше аж до того дня, коли ми разом питимемо молоде вино в царстві Отця мого». Всім християнам відомо, що Христос голова церкви, а ми його тіло. Якщо голова каже, що не питиме алкоголь, чи може тіло випити? Хіба що тільки через клізму. Тому давайте не будемо цими клізмами у тілі Ісуса Христа, не заливатимемо алкоголь у церкву, тому що Христос глава, Господь та Господар церкви. Він сказав, що не буде пити до небесного весілля. А це означає, що і ми, його тіло, не обминемо голову, щоб вчинити цей акт. І що говорить Бог і Біблія про вживання алкоголю? Дивися в описі. А вам бажаю Божого благословіння, щоб ваш розум та ваше серце були наповнені Словом Божим, щоб ви приймали благословіння, блаженство. Тому що коли ми відкриваємо двері не Богу, а нечистим, ми приймаємо прокляття.